Компанія CoffeeOne підготувала для клієнта професійну кавомашину Astoria Storm на три групи. У нас вона пройшла повне сервісне обслуговування та за бажанням клієнта була перефарбована у білий колір. Astoria Storm – кавомашина відомого бренду, який здатен задовольнити найвибагливіших клієнтів, поєднує в собі найсучасніші технології та вишуканий стиль. Однією з ключових особливостей цієї моделі є система регулювання тиску, що дозволяє досягти оптимальної екстракції ароматів та смаку кави. Вона обладнана трьома групами для приготування кавових напоїв, що робить її ідеальною для закладів з великою кількістю замовлень. Діаметр ріжків п'ятдесят три міліметри, об'єм бойлера вісім з половиною літрів, потужність до п'ять і вісім кіловат. Astoria Storm – ергономічний та зручний інструмент для барист. Інтуїтивний інтерфейс дозволяє легко налаштувати параметри приготування кави та контролювати процес готування. Більше інформації шукайте на нашому сайті coffeeone крапка com крапка ua або залишайте свої заявки у Директ, наш менеджер вам зателефонує.